Ісус знав, що Отець дав йому владу над усім, і що прийшов Він від Бога і повертався до Нього. Він підвівся з-за столу, зняв з себе верхній одяг, узяв рушника і підперезався ним. Тоді налив води у миску і почав мити своїм учням ноги і витирати їх рушником, яким був підперезаний. Коли Ісус підійшов до Симона Петра, той запитав його: Господи, невже Ти будеш мені мити ноги? У відповідь Ісус мовив: Ти не розумієш зараз, що я роблю, а зрозумієш пізніше.